Розпочинаємо урок математики. Сьогодні працюємо над дослідженням ділення числа на добуток, ознайомимось з письмовим діленням трицифрових чисел на розрядні числа та розв'язуємо задачі. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Усні обчислення. Порахуйте. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітиночки вниз від останніх записів та запишемо сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно пропишемо число 20 у 5 разів збільшивши його. Це буде число 100. Продовжіть рядок. Відкрийте свої підручники на сторінці 36. І знайдіть номер 212. Розглянемо різні способи ділення числа 32 на добуток 2 і 4. Чи перший спосіб: 32 ми ділимо на добуток 2 і 4 і знаходимо результат добутку 8. І тоді наше ділення 32 ділимо на 8, результат добутку. Такий нам спосіб відомий і знайомий. Другий спосіб: 32 ділимо на цей добуток та спочатку поділимо 32 на множник 2, тоді результат 16 поділимо на 4. І третій випадок: 32 ділимо спочатку на 4 множник, а потім отриманий результат 8 ділимо на множник 2. Тобто ми можемо поділити число на один із множників, який нам зручніше спочатку поділити. А тоді отриманий результат поділити на другий множник, наступний, який в нас залишився. Як кому зручно. Наступне завдання 213. Заміни розрядні числа добутком за зразком. Наприклад, розрядне число 60 можна замінити таким добутком 6 помножене на 10. Замініть наступні числа.
Добре. Поясніть, чому для знаходження частки можна спочатку поділити 420 на 10, а потім знайдену частку 42 поділити на 6. Це наступна наша вправа 214. 420 ми ділимо на 60. 60 ми можемо представити у вигляді добутку 6 множене на 10. І 420 спочатку ділити на 10, тоді результат 42 ділити на 6. Чому ж можна спочатку 420 ділити на 10? Тому що число ми можемо поділити на будь-який з множників, який нам зручніше спочатку поділити. А тоді отриманий результат, щойно ми розглядали в попередній вправі, поділити на залишившийся множник, так як нам зручніше, не забуваючи поділити на кожен із множників. Число, щоб поділити на добуток, треба поділити на кожен із множників, який є у нас в дужечках. І сьогодні ми розглянемо, як виконується письмове ділення на розрядні числа. Ну, наприклад, дільник є двоцифровим числом, тому перше неповне ділене у нас повинно мати не менше, ніж дві цифри. Наш дільник 20 – це двоцифрове число, і тому перше неповне наше ділене буде 54 десятки. Це означає, що у частці буде дві цифри, тому можемо покласти дві крапки. Дізнаємося, скільки десятків буде в частці. Поділимо 54 на 10. І знайдену частку 5 поділимо на 2. Буде 2. Отже, дізнаємося, скільки десятків поділили. 2 на 20 буде 40. І дізнаємося, скільки десятків не поділили. Тобто 54 віднімемо 40, залишається 14 у нас в остачі. Перевіримо цифру десятків частки. Залишилося десятків менше від 20. Отже, цифру десятків дібрали ми правильно і на місці першої крапки ставимо 2. Помноживши на 20, записуємо 40 під першим неповним діленням 54 і віднімаємо їх. Віднявши остачі, залишається у нас 14 десятків, це 140 одиниць, 0 спускається, так? Дізнаємося, скільки одиниць буде в частці. 140 поділимо на 10 і знайдену частку 14 поділимо на 2. Буде 7. Отже, дізнаємося, скільки одиниць поділили. 7 помножимо на 2 буде 140. Ми повністю поділили націло наше друге неповне ділене 140. Усі одиниці поділились, отже, цифру одиниць дібрали ми правильно. І у частці пишемо 7. Частка чисел 540 і 20 дорівнює 27.
Спробуємо тепер виконати наступні ділення та перевірити їх множенням. Запишіть у стовпчик вправа номер 216 перший вираз. 510 поділити на 30. Письмово записуємо. Отже, так як ми ділимо на 30 двоцифрове число, тому перше неповне ділене буде також наш двоцифровим 51 десяток. Так? У частці ставимо дві крапочки, так як у нас буде двоцифрова відповідь. Щоб поділити 51 на 30, ми думаємо і ділимо. Отже, націло поділити це неможливо на 30, ми можемо поділити тільки 30 на 30. Так? Таким чином, у частці у нас записується 1. І віднімаємо від першого неповного діленого 51 відняти 30 буде 21. Спускається 0, так як 21 буде недостатньо для ділення на 30. Тому утворюється друге неповне ділене 210, ділимо на 30, можна поділити націло його. Якщо візьмемо по 7, 7 на 30 множимо, буде 210, віднімаємо 0. Перевірку виконуємо множенням. 17 помножимо на 30. 0 спускається, 7 на 3 – 21, одиничку пишемо 2 у пам'яті, 3 на 1 буде 3 і 2 у пам'яті 5, 510. Отже, ділення виконали ми правильно. Таким самим зразком спробуйте виконати наступні випадки ділення та перевірити їх множенням. Перевірте свої результати. Будьте уважні, уникайте помилок та не забувайте робити перевірку множення.
Наступна задача номер 217. Із шахти відправляли руду 900 тонн у вагонах по 60 тонн і 850 тонн у вагонах по 50 тонн. Яких вагонів відправлено більше і наскільки? Отже, почнемо наші міркування. Записали задача, розв'язання. Щоб перевірити, наскільки яких вагонів відправлено більше, треба знати, скільки вагонів було відправлено по 900 тонн, по 60 тонн, які 900 тонн перевезли, і скільки вагонів було відправлено по 50 тонн, які 850 тонн відвезли. Щоб порахувати, скільки таких вагонів, треба знайти їхню частку. Перші порахуємо вагони 900 тонн, які перевозили по 60 тонн в кожному вагоні, поділивши їх, ми знайдемо, скільки вагонів відправили. Це було 15 вагонів по 60 тонн. Друга дія, таким самим чином знайдемо, скільки вагонів було відправлено по 50 тонн. Також часткою 850 ділити на 50 Де 17 вагонів по 50 тонн перевезли. І порівняємо, яких вагонів наскільки було більше. Вже ця задача в нас на різницеве порівняння часток. Так? 17 вагонів віднімемо 15, на 2 вагони більше було перевезено тих, які по 50 тонн. Відповідь. На 2 вагони по 50 тонн більше. В цій же задачі нас просять замінити числове дане 60 тонн на 50 тонн і розв'язати її двома способами. Спробуємо. Запишемо розв'язання та перша дія. Отже, якщо ми будемо розв'язувати двома діями, нам спочатку потрібно порівняти одразу, скільки було перевезено першими вагонами по 50 тонн і другими вагонами. Спочатку було 900 тонн перевезено, а тоді 850. Піднявши, ми знайдемо 50 тонн більше в перших вагонах перевезли. Порівнявши це, ми порівняємо їх з кількістю тонн, які перевезли. 550 поділити на 50 буде один вагон. Отже, відповідь. На один вагон більше вийшло, коли перевезли 900 тонн, ніж ті, які возили 850 тонн. І це зрозуміло, що там на один вагон менше, на 50, так? Ще одна в нас задача на сторінці 36, номер 208. Відкрили кран, з якого за одну хвилину виливається 20 літрів води. І за 8 хвилин наповнили ванну. Потім кран закрили і відкрили зливний отвір, крізь який уся вода витекла за 4 хвилини. Скільки літрів води витікало за одну хвилину? Записали слово «задача», розв'язання. Отже, щоб порахувати, скільки витікало за одну хвилину, це в нас буде зведення до одиниці, нам треба знати, скільки літрів витікло за ці 4 хвилини, які вони витікали. Скільки літрів витікло, це треба знати, скільки наповнили літрів ванну, так? Скільки наповнили, нам невідомо. Ми знаємо, що 20 літрів за хвилину, а наповнювали 8 хвилин. Тому в першій дії 20 помножимо на 8, щоб знайти, скільки літрів наповнили ванну. Ходить 160 літрів наповнили, отже, в ванні було 160 літрів, їх зливали. Щоб знайти, скільки за одну хвилину витікало, то вся вода 160 літрів витекла за 4 хвилини. Чи друга дія, ми розподілимо 160 літрів на 4 хвилини.
На той час, який витікала ця вода, знайдемо, скільки літрів витікало за хвилину. Відповідь: 40 літрів за хвилину витікало води. Мене турбує особливе питання, чи потрібно берегти воду? Як можна економніше використовувати воду? Звичайно, вода дуже важлива і необхідна нам в житті. Тому для того, щоб її вистачало на всіх, треба слідкувати за тим, щоб світовий наш океан не зменшувалася вода, щоб прісна вода також не зменшувалася, слідкувати, щоб наші крани не текли, лагодити їх, закривати, надмірно не перебирати ванну або душ під час миття, також закривати, під час чищення зубів закривати кран, так, набирати воду склянкою, менше набирати води в чайник, коли вам потрібно нагріти ту кількість, яка вам необхідна, так, для того, щоб економніше берегти нашу воду. Слідкуйте за цим та допомагайте дорослим берегти воду. Ну і домашнє завдання на сторінці 36, номер 210 та 211. Влучіть цеглинкою Лего в свою мішень уроку. 1, 2, 3, 4 або ж 5. Які знання вам потрібні будуть в нагоді і на скільки балів. До нових зустрічей!